На огляді портативний осцилограф-мультиметр FNIRSI два C двадцять три T. В такій коробочці зберігається в нас на складі. Детальніше дивимось комплектацію. Так, інструкція по користуванню і сам пристрій. Вмикаємо. Чіткий кольоровий дисплей. Так, ззаду бачимо, тут можна на щось щепити. Є додаткова така підставочка. Так, і різні функціональні кнопочки. Так, далі в нас в комплекті ось такий зонд. Тут інструкція по користуванню. Так, ось такі щупи, зонд крокодилу і кабель для зарядки. Замовити даний цифровий осцилограф можна у нас на сайті, посилання в описі під відео.